З південним сонцем в благодатнім щедрім краї, ти славне місто в пишній зелені Ізмаїл, форпост держави України на Дунаї, і всім містам портовим побратим, славетній ти історії держави, фортеця символ та величний флот, і ти пишаєшся нащадками по праву, місто моряк і місто патріот.
Ізмаїл — моя батьківщина, ще з дитинства в моєму житті, мого серця маленька частина, ти перлина моєї душі.
Ще з малечі пишаюсь тобою, кожна вуличка рідна мені. Моє місто, ти завжди зі мною, дні святкові і дні трудові.
Ізмаїл — це вся Україна, Бесарабії дивний куток. Ізмаїл — Придунав'я перлина, місто сонця, яскравих зірок.
Ізмаїле рідний, Ізмаїле славний,
за звичаєм добрим, за звичаєм давнім.
Дорослі діти нашого краю,
тебе з днем народження вітають!
Сьогодні у нашій прекрасній Україні, на півдні багатонаціонального Придунав'я, на березі мальовничої ріки Дунай, святкує свій 432-й день народження славне місто Ізмаїл.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні ізмаїльчани, прийміть щире вітання з днем народження нашого рідного міста. 432-ю річницею з дня заснування. День народження рідного міста завжди особливе свято для всіх нас. Це свято тих, хто відчуває себе частиною великої дружньої родини і пишається тим, що він ізмаїльчанин, що він українець. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України життя нашої громади змінилось. У важкі часи Ізмаїл став надійним прихистком для тисячі людей, які знайшли тут дім, друзів, роботу та підтримку. Наші захисники ізмаїльчани на передовій боронять рідну Україну. А кожен з нас на своєму місці працює задля перемоги. Ми віримо Збройним силам України. Щодня вдячні нашим захисникам за кожний світанок, за впевненість в перемозі, яку вони нам дають. Війна щодня забирає життя українців. Гинуть воїни, гинуть мирні люди, гинуть наші діти. Це велика біль для всіх нас. Пропоную вшанувати пам'ять наших загиблих вітчизників хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Ніколи і нікого не забудемо. Віримо, що наступний день народження нашого міста ми будемо святкувати як переможці над російським агресором під мирним небом на українській квітучій землі.
Шановні ізмаїльчани, від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету прийміть щирі вітання з Днем міста. Нехай взаємні повага та довіра завжди поєднують усіх нас. Окремі слова подяки представникам старшого покоління, нашим мудрим наставникам і молоді за її енергію, бажання будувати, розвивати громаду. З днем народження, рідне місто! Продовжуємо працювати разом в ім'я майбутнього України та нашого міста. Віримо в перемогу. Слава усім, хто захищає нашу державу! Слава нашим героям! Слава Україні!
Шановні ізмаїльчани, сьогодні у вас велике свято, тому що день народження міста – це день народження. Це перлина Придунав'я. Я від імені голови обласної військової державної адміністрації, від імені Максима Марченка, від імені голови Одеської обласної ради Григорія Діденка, від всього депутатського корпусу Одеської обласної ради, від себе особисто хочу привітати вас в цей день з цим святом, побажати всім нам однієї перемоги на всіх і мирного неба, а кожному жителю Ізмаїла добра, процвітання, здоров'я. А команді під головуванням Андрія Абрамченка хочу побажати так тримати. Тому що я пам'ятаю Ізмаїл 98-го року і Ізмаїл 2022 року. Це все тільки завдяки плідної роботи команди під головуванням Андрія Абрамченка. Є такий вислів видатного тренера України, Героя України Валерія Лобановського. Перемагає не команда зірок, а команда «Зірка». І я вважаю, що саме в місті Ізмаїлі є така команда «Зірка». І бажаю команді «Зірки» з капітаном Андрієм Абрамченка міста Ізмаїла, команді «Зірки» Ізмаїльського району з капітаном Родіоном Абашевим, команді «Зірки» Одеської області з капітаном Максимом Марченко і саме головне, команді «Зірки Україна» з капітаном, нашим президентом Володимиром Зеленським найскорішої перемоги і подальшого розвитку і європейського напрямку нашої неньки України. Зі святом вас!
І в мене ще є таке доручення. Вчора голова Одеської військової адміністрації підписав розпорядження і сьогодні висловив подяку за високопрофесійне виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану під час збройної агресії, вчиненої Російською Федерацією проти України, значний внесок у соціально-економічний розвиток міста Ізмаїл, забезпечення безперебійної роботи об'єктів інфраструктури, патріотизм та важливий вклад у спільну перемогу над російським агресором. Подяка вручається Абрамченка Андрію Вячеславовичу. І подяка вручається Родіону Абашеву. Голова військової адміністрації Максим Марченко. Також підписано розпорядження головою Одеської обласної ради Григорієм Діденка і цінним подарунком від голови Одеської обласної ради нагороджується секретар міської ради Чмига Сергій Григорійович. Команді «Ізмаїл» дякуємо за роботу, а вам всім самого найкращого. Зі святом вас!
Народе мій, твої діла, то і мого життя горіння. Я лиш галузонька мала твого прадавнього коріння. Земля не родить без плугів, один не зрушиш скелю зроду, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ — це я, народ — це ми, народ — це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Ізмаїл, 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 ти мені дарував легкість крил. Ізмаїл, Ізмаїл, рідний мій, ти завжди у душі моїй. Ізмаїл в своїх мріях.
Малюю, Ізмаїл, за тобою сумую, Ізмаїл, із дитинства любов, повертаюсь до тебе знов. Наливаємо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали волівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали волівоньки наші. Бо козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й дощами вмита. Січена мечами, рубана шаблями, ще й дощами вмита. Знову зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, а в душу любов вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Рідна Україна!
Майбуття ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати
Справжню батьківщину!
Українські пісні, танці тільки твого серця ритму, мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас таланти. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну, по світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну. Марширують наші добровольці у кривавий дар, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!